Відсутність електроенергії, води та опалення. На восьмий місяць повномасштабної війни чи не кожен українець зіткнувся із цими проблемами. Люди змушені витрачати тисячі гривень на обігрівачі, буржуйки і генератори. Тим часом туристи збирають лайфхаки, як перезимувати із наметом та пальником.
Спорядження, яке використовується під час там подорожей, мандрівки там по лісі чи там в горах, його можна застосувати без проблем в звичайних умовах.
Розберімо різні ситуації. Перша – немає опалення. Здається, дивний варіант, але можна розкласти в кімнаті намет. Очікувати, що всередині буде на 10-20 градусів тепліше, не варто. Втім, такий спосіб грітися, певнить Олександр Оришко, дієвий.
Меншу за площею, грубо кажучи, таку квартирку можна швидше надихати, нагріти, ніж там гріти велику кімнату.
Ціна туристичного намету стартує від 3000 гривень. Добре зігріє і спальний мішок. Їх у магазинах туристичного спорядження до вибору, до кольору. Найдешевші – 1300 гривень. Найпрактичніші, радить чоловік, спальники-кокони.
Можна залізти як одному спати, так само його можна повністю відкрити і ним накритися наверх як покривалом. Також дуже зручно.
Утім, якщо обирати між наметом та спальним мішком, то ліпше, каже Олександр Оришко, зігріє спальник. Аби дрижаки вже навіть не снилися, підсилити ефект спальника можна, вдягнувши термобілизну. Ціни стартують від 1200 до аж 10 тисяч гривень.
Жінки більше мерзнуть, то рекомендується там чи вдіти шерстяну термобілизну, і буде вже декілька градусів додається до теплоти.
Є у туристів також лайфхаки на випадок відсутності електроенергії – це ліхтарі.
Є ліхтарики, які можна використовувати. Зручно, що він чіпляється на голову, у вас вільні руки.
Працюють такі ліхтарики як на батарейках, так і на електроенергії.
Ну, пальники газові.
Ціна від 1000 гривень. А щоб освітити ще більшу територію, туристи радять отакі діодні лампи.
Ну, є такі прості варіанти, що можна також зарядили, і воно досить довго світить на діодах. Ну, це прикольно, що його можна як і повісити десь, так само прикріпити, тут є магніти, на якусь металеву поверхню прикріпити.
Якщо ж у вас немає газу, в нагоді пальники. Їх є відразу декілька видів. Найпростіші можна придбати за 800 гривень. У квартирі, каже Олександр Оришко, можна використовувати газові та спиртові.
І там різна їжа, там є грузинський харчо, борщ.
Покажемо, як працюють обидва. У руках Олександра газовий балон.
На нього ми от беремо газовий пальник, Накручуємо і можемо без проблем приготувати собі дуже швидко їжу.
Такого балону вистачить майже на тиждень. При цьому готувати на ньому можна декілька разів у день.
Це якщо посуд буде не там якийсь чугунний, емальований, а це буде якийсь анодований алюміній, легенький.
Гріти воду та їжу в квартирі чи будинку можна і за допомогою спиртового пальника.
Заливаєте спирт, закриваєте і можна також готувати їсти.
Мультипаливний пальник. Використовувати такий у приміщеннях заборонено, але на дворі, певний чоловік, те, що треба.
В цей балон заливаєте любу рідину, там керосин, бензин чи там дизель, ну, любе паливо, що горить, заливаєте, тут насосиком накачуєте, от, і запалюєте, воно буде горіти.
Якщо проблеми з продуктами харчування, в нагоді сублімати. Ціна однієї упаковки – 80 гривень. Це висушені повноцінні страви, для готовності яких потрібно лише воду й декілька хвилин.
Взяли отакий пакет, відкрили, залили воду і поїли цей пакет, скрутили, викинули в сміття. Не треба не мити посуд, нічого.
Є в туристів також вирішення проблеми з водою. З допомогою такого фільтра, переконує Олександр Оришко, можна зробити питною не лише іржаву воду з крану, але й набрану з баюри.
Набрали воду в ємкість і видавили собі через фільтр воду вже питьову.
Знаряддям, яке використовують туристи, каже директор магазину, можна легко замінити як буржуйку, обігрівач, так і частково генератор. І хоч ціни на деякі товари здаються космічними, утім вони надійні, бо створені для перебування в екстремальних і некомфортних для людей умов. Анастасія Качина, В'ячеслав Білов, 12 канал.